Третього листопада, у четвер, у Володимир-Волинському територіально-медичному об'єднанні відбулася прес-конференція головного лікаря Олександра Георгійовича Клачука. Тема зустрічі – робота благодійної лікарняної каси. Ні для кого не секрет, що тема благодійних внесків у лікарні нині на устах багатьох мешканців міста та району. Отож, задля того, аби розставити всі крапки над «і» в обговоренні цієї болючої та актуальної теми, Олександр Георгійович зібрав у своєму кабінеті місцевих медійників. На початку прес-конференції головний лікар медичної установи коротко розповів про те, з якого часу функціонує членська благодійна організація «Міськрайонна лікарняна каса». До речі, саме так вона правильно називається, що передувало її створенню, які саме чинники. Олександр Георгійович також розповів, як функціонує лікарняна каса, скільки коштів було зібрано у минулому дві тисячі п'ятнадцятому році та цьогоріч, на що вони були використані.
Випала така нагода і є така необхідність, я думаю, що розповісти громаді міста, району, як ми співпрацюємо з лікарняною касою, куди і як ідуть гроші. Ну, думаю, нашим чи читачам, чи глядачам буде цікаво це почути, побачити. Загальна інформація. Благодійна лікарняна каса діє на теренах нашої лікарні з двохтисячного року. Фактично засновниками цієї лікарняної каси були працівники лікарні. Хтось працює, хтось уже не працює на пенсії. Виникла така необхідність у двохтисячному році, тому що і попередні роки, після буремних дев'яностих, досить складно було організувати фінансування лікарні і виникала, як і зараз виникає, потреба в дофінансуванні тих чи інших розділів роботи в нашому закладі. Час від часу виникають певні питання членів громади, чи це законно, незаконно. Лікарняна каса на сьогоднішній день працює як окрема юридична особа. Відповідно, згідно нормативних документів, які діють на території нашої держави, вона зареєстрована. Зареєстрована в інших Організаціях, в тому числі і податковій. Відповідно, здаються планові звіти, квартальні, річні. На сьогоднішній день чинний договір між відділом комунального майна міської ради. Орендується певна площа. Безпосередньо в самій лікарняній касі працює два штатних працівники, які отримують там заробітну плату як бухгалтер і касир. Вони не мають ніякого відношення до штатних працівників нашого лікувального закладу. Повторюся, необхідність в такій роботі виникла не тільки в місті Володимирі Волинську, це виникло практично по всій державі. В тій чи іншій формі лікарняні каси на території лікувальних закладів, не на території лікувальних закладів, працює практично у всіх регіонах, у всіх містах, у всіх районах області, Волинської області. Звичайно, форма, напевно, в кожного, в кожного своя, вид співпраці, напевно, також свій. Ну, але от ми співпрацюємо як окрема юридична особа територіальне медичне об'єднання, окрема юридична особа лікарняна каса. Інформацію на наше прохання, інформацію на наше прохання лікарняна каса вивішує, є інформаційні стенди безпосередньо біля самої каси. Ми також йдемо на зустріч цю інформацію про отримання е, матеріалів, інших предметів, які отримуємо в благодійній формі від лікарняної каси. Так звані звіти вивішуємо на наших інформаційних стендах, це на центральному вході в наш заклад, в поліклініці. Фактично, куди йдуть ці кошти? Кошти йдуть в першу чергу це на придбання хімічних реактивів для проведення досліджень в лікувальному закладі. В складних випадках йдуть на придбання медикаментів і проведення лікування наших пацієнтів. І левова частка йде на господарчі потреби. На сьогоднішній день ми десь про, профінансовані державою на четверту, п'яту частину від так званих соціальних нормативів. У зв'язку з тим, що повного фінансування лікувальних закладів в нашій країні немає, ми вимушені звертатися до благодійників. Звертатися до лікарняної каси, звертатися до інших благодійників чи Волинського Червоного Хреста. Цю інформацію, що нам передає лікарняна каса, ми не приховуємо.
Хотів би наголосити, що лікарня як заклад, як юридична особа, не отримує коштів зовсім. Тобто ми звертаємося до лікарняної каси з проханням, є відповідна форма звернення до лікарняної каси по наших потребах. Ці матеріали, реактиви, медикаменти, інколи інструментарій, інколи якесь обладнання придбаваються і нам, нам передаються.
Далі присутні журналісти мали можливість почути відповіді на запитання, які їх цікавили. А цікавило медійників ось що. По якому принципу працює лікарняна каса? Хочеш платиш, хочеш ні, чи платиш в любому випадку? Який розмір внесків у лікарняну касу, фіксований чи залежно від випадку? Яка ціна питання функціонування міс- міськрайонної лікарняної каси? За яких умов може перестати функціонувати ця каса? Що відбуватиметься із благодійними лікарняними касами у разі впровадження в країні страхової медицини? Що робити, коли в пацієнта немає коштів, аби заплатити у касу? Про це та багато іншого в нашому подальшому відеосюжеті.
Стосується субвенцій всіх рівнів – державної, обласної, міських грошей.
Субвенція в нас іде, субвенція в нас, в принципі, основна це державна, це сорок мільйонів на все територіальне медичне об'єднання. Раз в цьому році досить суттєво нам допомагає влада різних рівнів, як міська влада, як районна, так і громади. На наші звернення більше двох і двох мільйона міська рада передала нам, ну не передала, а додатково профінансувала на наші прохання. Ну, але все рівно цих коштів не вистачає. Очікуємо, можливо, все ж таки щось держава зробить, певний перерозподіл коштів і фінансування по заробітній платі отримаємо. Задавайте питання, я готовий.
Ні, мене цікавить, ви говорите про е, придбання за благодійні кошти, що, ті, що деякі речі тільки можете за благодійні кошти.
Так. Так.
Е, це стосується грошей всіх рівнів. Я маю на увазі державна, обласна чи міська.
В певній мірі так.
Є якийсь, є якийсь перелік матеріалів, за гроші з любих субвенцій ви не можете придбати, да, я так розумію?
Так, так. Тобто, от, скажімо, попередні роки ми придбавали, скажімо, ну, була така можливість, ми придбали невеликий рентгенапарат, ми придбавали лабораторне обладнання із більш такого дороговартісного. Там ціна питання стояла там шістдесят-вісімдесят тисяч.
Ми придбали досить якісний в попередні роки прилад для визначення рівня електролітів фірми Рош. І от, скажімо, для визначення електролітів там іде, ну, так званий снопак, тобто готовий набір, який може використовуватись і за рахунок цього дуже якісні результати аналізів. Але держава не дозволяє проводити закупівлю нам за державні кошти. З другої сторони, у нас є обладнання проведення імуноферментного аналізу. Це визначення рівня гормонів, це визначення так званої групи торч-інфекцій, кір, краснуха, це визначення, припустимо, новітніми методами діагностики того ж сифілісу, гонореї, більш якісним, більш точним. І е, такі реактиви, знову ж, ми не маємо права придбавати за е, державні кошти. По факту, шістнадцятий рік, е, січень-лютий, е, лабораторія працювала виключно за кошти благодійної каси. І ми змушені були, щоб не зупинилася лабораторія, не проводити належну курацію наших пацієнтів, використовувати допомогу благодійників, в тому числі і благодійної лікарняної каси. Така моя відповідь.
Олександр Георгійович, благодійна каса лікарняна, вона все-таки діє по принципу хочеш – платиш, хочеш – ні, чи добровільно примусово? Пацієнт прийшов до лікаря, отримав квитанцію і мусить сплатити.
Е, чинний пункт і перший, і другий, е, в певній мірі це такий в поганому розумінні прообраз страхової медицини. Чому? Тому що пацієнт, який отримує послугу, він отримує послугу, скажімо, по проведенню, скажімо, тих же самих аналізів за кошти тої людини, якої, яка заплатила місяць-два назад. Розумієте, в нас реально на сьогоднішній день ми підходимо до цього принципово, не платять діти. Хоча ми також із батьками працюємо, теж також просимо. Для нас питання учасників бойових дій, інваліди Великої Вітчизняної війни, хоча ми також їх просимо. Тобто різні, ну, різні громадяни, різні наші відвідувачі також по-різному до цього підходять. Але років два назад, років п'ять назад, час від часу ця ситуація просто повторюється. До мене от, виходять, підходять наші працівники і кажуть, от закінчилося то-то, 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 що робити?
І в мене була ситуація так, або просто стати, зупинити весь виробничий процес, що неможливо в умовах лікарні, в умовах надання медичної допомоги. І от на якихось мінімальних таких от поступленнях, це реально мінімальних, от, просити все-таки допомагати нашому лікувальному закладу. Попередні роки, на початку року, ми порахували, що коштів, які ми маємо по державній субвенції, нам вистачає тільки реально на банальний загальний аналіз крові, сечі, кардіограму, один-два біохімічні обстеження. Повірте, я б з великою радістю, скажімо так, хотів би отримати достатню кількість коштів, забути про співпрацю з благодійною лікарняною касою, просто працювати. Тому що, ну, всі ми, хтось вчився на лікаря, хтось на медсестру, хтось на інженера, іншого спеціаліста, бухгалтера. Ми просто хочемо, хочемо займатися своєю основною роботою, а не просити кошти поможіть, поможіть. Але життя таке. Теоретично можна було б позбутися цього. Ну, от ви не задаєте питання, я б сказав би так. Ціна питання, напевно, півмільйона на медикаменти і хімреактиви, раз. І ціна питання півмільйона на господарчі. Але ті півмільйона мають не з'їдатися на інші статті. Правильно я кажу? Так. Не з'їдатися, розумієте? Тому що, от, припустимо, можна закласти велику кількість коштів на господарчі. Ну, от, скажімо так, перегоріла лампочка, там, розбився унітаз, потекла, е, потік дах. От я розказую те, що от сьогодні конкретно до мене зверталися працівники, там старші, завідуючі господарством, завідуючі. Інколи ситуації, скажімо так, зовсім непередбачувані. Тим більше, що в нас немає таких великих коштів, щоб ми могли закупити певний товар, наскладувати його, тих же ж труб, тих же ж кранів, тих же ж букв, тих же засувок, тих же ж рубероїду чи ще чогось. І якщо от ми ціна питання півмільйона, півмільйона, але ці кошти, ну, не, не будуть десь на зарплату чи ще на якісь інші речі йти. Ну, можливо, можна буде викрутитися без коштів лікарняної каси. Окрім того, от держава певні перепони все ж таки робить, припустимо, повторюся, якщо новіше обладнання, то деякі речі ми придбавати не можемо.
Враховуючи ситуацію медичного об'єднання з фінансуванням і рівень, рівень життя людей, сплачувати можна скільки хто може сплачувати, чи є певна встановлена сума благодійної каси?
Певної встановленої суми немає, але ми пропонуємо нашим відвідувачам, пропонуємо дійсно Тому що ми взяли, скажімо, знову ж вернуся по хімреактивах, тому що саме болюче таке питання. От кількість аналізів проведених, скільки закупили, поділили на кількість відвідувачів, там, воно все рівно виходить щось середньоарифметичне. Ми ж знаємо, як відбувається цей процес, ну, скажімо так, в одній з обласних лікувальних установ. Ти приходиш по списку, тобі кажуть, що і як, і підбивають суму. Ну і нам чомусь, чи нас чомусь це не дратує, я би це так сказав.
А Олександр Григорович, якщо людина, приміром, там не має грошей, чи, чи не хоче принципово?
Якщо немає, то немає. Не хоче, то не хоче. Ви повірте, до мене щоденно, так само, як до моїх заступників, звертаються пацієнти, які не мають кошти, а потребують медичної допомоги. Не стоїть питання, коли це є загроза життю, не стоїть питання, коли це дитина. Але ви мусите також зрозуміти, що в даному випадку дорослий сплачує за дитину. Нас діти до вісімнадцяти років не платять в прямому розумінні. Вибачте, що я так кажу. Але якщо хтось платить в лікарняну касу, то він платить і за ту саму дитину. Тобто кількість аналізів ми розбиваємо на дорослих, на дітей. Тобто каса працює згідно всіх нормативних документів. Від реєстрації до фінансового обороту, до передачі матеріалів. А ми, а ми змушені отак от викручуватися в цій ситуації. Думаєте, мені приємно сидіти перед камерами, вами, шановні журналісти, перед громадою, так, а як вийти з ситуації? Добре, ми місяць, скажімо, не будемо працювати з лікарняною касою. А що через місяць, як ми зробимо аналіз?
А взагалі були е, <clears throat> ну, правоохоронні органи м, перевіряли діяльність цієї каси за всі роки і не один раз?
І не один раз, і не один раз.
А от скільки е, так в кількості, скільки звернень від простих громадян було стосовно роботи цієї каси?
Ну, деякі обличчя я просто пам'ятаю, тому що є активні жителі громади, які кажуть і приходять, я не буду платити, будь ласка, не платіть.
Олександр Георгійович, а за яких умов, умов може перестати функціонувати благодійна лікарняна каса?
Дві основних самих вимоги – це додаткове фінансування півмільйона на медикаменти і хімреактиви, плюс півмільйона на господарчі будівельні матеріали. І особливо по другому, по другому розділу, хоча це так от пулом, Щоб ці кошти протягом року не рухалися. Але як вони можуть не рухатися? Як законодавство. От уявіть собі, липень-серпень, та навіть, по-моєму, раніше, з травня у нас почалася ця возня з зарплатою. Тобто ми забираємо, я повторюся, з інших статей на заробітну плату. Якщо ми не виплачуємо е- заробітну плату, в першу чергу е- до керівника питання правоохоронців. Чому не виплачена заробітна плата? Ну, є, в принципі, вихід. Скоротити колектив. Ми робили такі розрахунки. Треба скоротити сто чоловік. По середній заробітній платі, якщо от рахувати. Тому, ну, отак.
Із запровадженням страхової медицини відпаде необхідність в лікарняній касі чи ні? Чи все-таки збережеться, як ви думаєте?
В такій формі, як вона йде співпраця зараз, так, думаю, але благодійні організації, фонд, думаю, що залишиться, тому що і в державах, де існує страхова медицина, реальна страхова медицина, благодійні фонди в тій чи іншій формі існують.